Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом.
Нічого, нічого.
Номер чотирнадцять. Ботанічний сад.
Бачиш, тобі мені стало так, що що він не відчинив.
Залізничний вокзал Центральний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Болсуновська. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this trolleybus is leaving from Botanical Garden to
Куди? Добре.
Centralny Railway Station. Please stand clear of the doors.
Давай поміняємо.
Your next stop is Bolsunovska Street.
Сонечко не змістило. Ні, а як
Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка вулиця Болсуновська.
варіант?
Да, непонятно.
Найближче укриття вулиця Бастіонна, чотирнадцять А.
Стреляли
This is Bolsunovska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Печерський міст.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pechersky Bridge.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка Печерський міст.
This is Pechersky Bridge.
Чому не почався?
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Петра Болбочана.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petra Bolbochana Street.
Петро Болбочан.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень.
Полковник української армії. По-моєму, такий
Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга.
Да. А? Ну,
Зупинка вулиця Петра Болбочана.
This is Petra Bolbochana Street.
У Н Р сімнадцять двадцять.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Джона Маккейна.
Там
Please stand clear of the door. Your next stop is
А чого?
John McCain Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Та зробили вже так.
Зупинка вулиця Джона Маккейна.
Військові, а, військові.
Найближче укриття бульвар Лесі Українки, двадцять три.
Знаєш, Брежнев такой мелкий.
А
This is
Во времена
Джона Маккейна Street.
Джон Маккейн.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Кругла башта.
Please stand clear of the door. Your next stop is Round Tower.
Де вона взялась?
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Кругла башта. This is
Round Tower.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Площа Лесі Українки.
Лапшу собі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lesi Ukrainki Square.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Чуєш?
Зупинка Площа Лесі Українки. Найближче укриття – станція метро.
This is Lesi Ukrainki Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Національний університет технології та дизайну.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyiv National University of Technologies and Design.
Зупинка Національний університет технології та дизайну. This is
Kyiv National University of Technologies and Design.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Музей Київська фортеця.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyiv Fortress Museum.
Зупинка Музей Київська фортеця. Найближче укриття Бульвар Лесі Українки, сім А. This is
Kyiv Fortress Museum.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Госпітальна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hospitalna Street.
Зупинка вулиця Госпітальна.
This is Hospitalna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Палац спорту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Palats Sportu Metro Station.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка станція метро Палац спорту. Найближче укриття – станція метро.
This is Palats Sportu Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Велика Васильківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Velika Vasylkivska Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка вулиця Велика Васильківська. This is
Velika Vasylkivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Готель Кооператор.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Cooperator Hotel.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка Готель Кооператор. This is
Cooperator Hotel.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Паньківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pankivska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Паньківська. This is
Pankivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Гетьмана Павла Скоропадського. До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Гетьмана Павла Скоропадського. Найближче укриття – вулиця Саксаганського, сто сімнадцять. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Жилянська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhelanska Street.
Зупинка вулиця Жилянська.
This is Zhelanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – залізничний вокзал Центральний. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tsentralnyi Railway Station.
Зупинка залізничний вокзал Центральний. Кінцева. Найближче укриття – станція метро Вокзальна. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Tsentralnyi Railway Station.
Поки я виходив,
Thank you for using our services. Have a good day.